У наших цивільних там дуже складна ситуація, тому що 25-30 кілометрів від Дніпра взагалі ніякої підготовки до опалювального сезону вони не проводили фактично. Постійно аварійне відключення електроенергії по всій тимчасово окупованій Херсонщині, як би вони не намагалися прикрити це ремонтними плановими роботами, то це саме аварійна ситуація, тому що мережа не доглядалася, спеціалістів не вистачає в них, тому сезон буде складний, на жаль, там для наших людей. Гуманітарна підтримка так само значно зменшилась зараз, і навпаки ми бачимо тільки збільшення тиску на людей, терору, знов ці рейди пройшли в деяких наших громадах. Шукають людей, які контактують з Збройними силами України, передають інформацію, шукають людей, які робили донати на допомогу ЗСУ, і є арешти, є затримання. На жаль, ну, ця тактика терору, вона продовжується.